У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали полеглого за Україну Володимира Матрунчика.
Був дуже хорошою людиною, справжнім другом, патріотом.
На Волині завершила навчання перша група добровольців підрозділу поліції нового зразка «Лють».
Знайомий у мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка.
Медична бригада Луцького пологового будинку розпочала безплатне обстеження жінок у селах Луцької громади.
Приходять жінки, які довго не були, по п'ять до десяти років.
У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні відспівали полеглого за Україну військового Володимира Матрунчика. Чоловік загинув десятого березня, обороняючи країну від агресора на Запоріжжі. Як розповів його батько Володимир, син добровільно пішов служити до територіальної оборони Київщини торік у травні. Звідти його передислокували на південь. Загиблому бійцеві було сорок років. До повномасштабного вторгнення мешкав у Києві, його батьки у Піддубцях Луцького району.
Зразу в перший день ми поїхали в військкомат, хотів йти на фронт. Ну, його не взяли. Так як він не служив, його не взяли. Потім дзвонить через дві неділі: тату, привітай мене, я вже в Зе Се У. Ну, там пішов, ну, забрали. Учився, обучались десь там. Ну, що він писав? Все добре, все добре. А як приїжджав з Києва, то приїде, обніме, дзвонить, я вас люблю. В відпуску ж був місяць назад відпустили. А загинув, був бій. Кажуть, ну що, він не покинув поста, а міг би.
Років вже п'ятнадцять дружимо. Дружили з юності самої. Був дуже хорошою людиною, дуже хорошою, справжнім другом, патріотом.
Знаю його вже з дорослого віку, мужнього, сильного, цілеспрямованого, мудрого чоловіка молодого, який мав багато мрій, бажань.
Спочиватиме Володимир Матрунчик на кладовищі у селі Гараджа. У День українського добровольця у Луцьку вшанували пам'ять полеглих захисників. До пам'ятного фотостенду загиблих за Україну героїв Небесної Сотні і військовослужбовців поклали квіти. Мама загиблого військового Олександра Нагорного Людмила каже, її син з власної волі і за покликом серця пішов на війну.
Пішов сам добровольцем. В військкоматі були в шоці, що він служив в Запоріжжі в внутрішніх військах і був в міліції, працював, що з такою підготовкою його не забрали. За дві години він пройшов комісію, все. Подзвонив до відома, поставив: мам, готуйтеся, бо йду. І пішов.
Так і на Запоріжжі, село Степове, Васильківський район, загинув. вісімнадцятого січня загинув, двадцять сьомого січня ми його поховали. Та й нема рідненького соколика нашого.
Пресофіцер Луцької частини Нацгвардії Тарас Антипович розповів, чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого півтисячі майданівців-добровольців увійшли до батальйону імені Кульчицького. Нині понад тринадцять тисяч чоловіків і жінок захотіли увійти до шести штурмових бригад, які формує Національна гвардія України.
На ці підрозділи буде покладено завдання звільняти тимчасово окуповані українські території. Це і Кримський напрямок, і Східний напрямок. Тобто специфіка цих бригад полягає в тому, що туди долучаються люди добровільно. Мільйони українців сьогодні є добровольцями, які або ж допомагають армії в якійсь формі, або служать у різних підрозділах Сил оборони, зокрема і в Нацгвардії.
В одному з тренінгових центрів поліції області завершила навчання перша група людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили у воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють», розповіла начальниця відділу професійного навчання Головного управління Нацполіції в області Валентина Мельничук. З її слів, на першому етапі добровольців готували як поліцейських, але в умовах ведення воєнних дій. Первинне навчання у центрі пройшов двадцятишестирічний Андрій Найдюк. Каже, до цього волонтерив.
Угоном авто. Коли почалася війна, завіз дуже багато, ну як дуже багато, автомобілів п'ятнадцять особисто завіз на Зе Се У. І ще коли почалася війна, в третій день хотів йти. Але поки возив авто, хотів йти взагалі в Азов. Але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд.
Поліцейський з відділу професійного навчання Влад Куприянчик навчає вогневої підготовки.
Та новостворена штурмова бригада вивчає все з нуля, тому що є люди з досвідом, а є люди, які взяли рук вперше. Значить, ми починаємо від того, що позиція, позиція для стрільби, як вона виконується, які є положення, які є положення стоячи, лежа, з коліна.
Після навчання у тренінговому центрі поліцейських розподілять по підрозділах для проходження бойового злагодження, сказала начальниця відділу Валентина Мельничук. Скількох людей набрали і навчили, не називає. З її слів, набір у підрозділ «Лють» триває.
Коли була загроза для державності, добровольці перші ставали на захист. Спілкуючись зі своїми побратимами в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, не чекали ми, що Буде те, що відбулося в Іловайську і надалі.
Саме так, з нагоди Дня добровольця і презентації оновленого видання «Спецпідрозділ «Світязь» в антитерористичній операції на Донбасі дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки до відвідувачів обласного краєзнавчого музею звернувся ветеран цього підрозділу Андрій Квач. Його побратим Михайло Маляревський, ветеран роти «Світязь», пригадав події майже десятирічної давнини. А це, каже, і зелений коридор в Іловайську, і оточення у Вуглегірську.
Кожен бієць, боєць попав ну, в різну ситуацію, по-різному виходив, різно сприймав потім свій вихід. Ще зо три видання має вийти, щоб все, ну, відтворити так, як воно було.
Він, певне, найбільше любив Україну. І б загинуло набагато більше, якби трошки по-іншому Максим, як командир взводу, себе повів.
Автор видання, історик Богдан Зек, розповів, в обласному краєзнавчому музеї представили друге видання про спецпідрозділ «Світязь», сформований із добровольців управління ем ве ес в області у червні дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли з ним почали ознайомитися і добровольці роти «Світязь», зрозуміло ж, вони почали пригадувати ці події, вказували мені на певні неточності. Я вніс корективи. Це передусім були джерела, свідчення очевидців, це їхні були інтерв'ю.
Керівниця обласної малої академії наук Тетяна Михайлюк у рамках презентації анонсувала інтернет-проєкт, в якому постійно оновлюватимуться дані про загиблих волинських воїнів.
Цей проєкт буде реалізований зусиллями дітей. Тобто, працюючи над даним проєктом, вони зможуть ще раз переоцінити цю високу ціну, яка заплачена за їхнє майбутнє. Кожна територіальна громада, прізвища, коротенькі історії. Тобто це не буде суха інформація «народився, загинув». Наше бачення, що це будуть такі спогади родичів, сусідів, вчителів.
Зі слів Богдана Зека, книгу присвяту бійцям «Світязя» видали накладом п'ятсот примірників. Її планують розповсюдити в обласних книгозбірнях. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Відсьогодні медична бригада Луцького пологового будинку розпочала безплатне обстеження жінок у селах Луцької громади, розповів директор медзакладу Сергій Сябрук. Каже, нині лікарі працювали у селі Тарасове. До місцевого фельдшерсько-акушерського пункту прийшла на огляд п'ятдесятип'ятирічна Світлана Міщук.
Ми, працівники дитячого садочка, ми перевіряємося частіше, раз в рік обов'язково. З війною, то, бачите, трошки вже давненько ми були. Це дуже добре, зараз обстежимося, і УЗІ зробимо.
І всі знають, що зі статистики, скільки є онкозахворювань молочної залози. Ну, щось жіночки не дуже поспішають обстежитись, а це дуже треба.
Оце є кольпоскоп, ми дивимося шийку збільшенням в десять разів. Дає можливість виявити передракові захворювання.
Лікарка Лариса Шиндебило каже, щорічний огляд гінеколога дозволяє жінкам запобігти ускладненням багатьох хвороб.
Необхідно проходити раз в рік цитологічне обстеження, скринінг патології шийки матки, скринінг раку шийки матки, тому що це захворювання, на жаль, воно, коли вже починаються клінічні симптоми, це буває запізно.
Тут у вас, жіночка, все добре.
Проблем я не бачу.
П'ять років не обстежувалася в гінеколога, каже шістдесятичотирирічна Ольга Мельник. Говорить, декілька років тому мала проблеми зі здоров'ям.
У п'ятнадцятому році була в мене велика операція. Ходила поки що того, а трошки вже забулося, пройшло, Богу дякувати, добре, де вже й не йдеш. А знаєте, як в селі, то далеко їхати, то не хочеться, йдеш тоді, коли, не дай Боже, якась проблема зі здоров'ям.
Портативний апарат нашого пологового будинку Sonoscape. Ну, в принципі, він для роботи іменно для таких виїзних випадків дуже добрий. Тут можна виявити фіброму, фіброміому матки, кісти яєчників. Також можна тут обстежити нирки, печінку.
Виїзна бригада медиків у складі двох лікарів та двох медсестер працюватиме двічі на тиждень, сказав керівник Луцького пологового будинку Сергій Сябрук.
І виникла така ідея створити ці бригади і перенести консультацію, обстеження ближче до пацієнта, створити їм комфортні умови от, для обстеження, вчасність і зручність. І тому ми почали те, що ближче поки до нас, взяли старостинського округу Боголюбського, створили цілий графік і оприлюднили його на, на сайті Луцької міської ради і Луцьких міських територіальних громад, щоб люди могли орієнтуватися, коли і в яке село ми приїдемо.
Зі слів Сергія Сябрука, впродовж дня у селі Тарасове гінекологи оглянули двадцять жінок, двадцятьом зробили У З Д-обстеження. Наступного разу бригада медиків працюватиме у селі Зміїнець. Виїзд запланований на шістнадцяте березня. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Педіатриня Тетяна Неклюдова у Луцьк приїхала торік, у квітні, зі Слов'янська Донецької області.
Це моє робоче місце. Я працюю тут уже вісім місяців.
У Слов'янську була меддиректоркою обласної дитячої лікарні. Каже, коли сусіднє місто Ізюм опинилося під окупацією, вирішила, що потрібно виїжджати.
Страшніше окупації, мені кажеться, нічого нема, під русньою жити ніхто не захоче. Ми ж українці, це наша країна. Ну як це, прийдуть чужі люди і будуть що з нами? Як ми їм служити повинні, чи як? Люди в паніці тікали вплоть до того, що в піжамах поїзди сідали.
Пригадує, коли приїхала до Луцька, то одна жінка відмовила їй в оренді житла, побачивши, що з Донеччини, а тоді зустріла іншу, яка надала безплатне житло, де мешкають і донині.
Такі люди є, і ми тоді ми не вірили своїм очам, вухам, що вона нам таке пропонують просто, просто жити безкоштовно. Це щось таке неймовірно було.
Розповідає, найважче на новому місці було повністю перейти на українську мову.
Як тільки перші бомбардування почались на Київ, І Харків, Харків, Чернігів, це перша думка була, це ніколи більше російською не розмовляти. Хоча ми жили все життя в російськомовному регіоні, двері в магазин і за склом такий плакатик. Шановні російськомовні, спробуйте говорити українською, ви не смішні, ви милі. Я це прочитала просто, мене так це вразило. І з тих пір я намагаюся розмовляти українською.
Каже, щодня думає про перемогу і чекає дня, коли зможе повернутися додому. Речі вже зібрала.
Як тільки відженуть погань цю всю від нас і не будуть доставати вже артилерію до наших. Іноді буває ну просто дуже гірко, що це ти робиш і не вдома. Вроді би все робиш так, і працюєш, і дітей там допомагаєш якось дітям, і щось готуєш на кухні, але це не вдома, це дуже гірко і дуже больно. Ну, на мою думку, багато людей, для яких було не все однозначно, то точно вже не будуть прихильниками Росії. Вони вже українці істинні, бо вони побачили лице Росії справжнє. Я думаю, що все зміниться на краще.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Загалом у медзакладах Волині за період повномасштабного вторгнення російських військ працевлаштували сто тридцять дев'ять українців, які вимушено покинули свої домівки, розповів керівник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух.
сто три лікаря працевлаштовано в заклади охорони здоров'я, двадцять вісім середній медичний персонал і вісім – це інші допоміжні служби в закладах охорони здоров'я. Маємо досить хороші відгуки про лікарів, тому що це підготовлені фахівці, які працювали, які, скажімо, мають хороший потенціал, кадровий потенціал, які ма-, які досить добре володіють своїми спеціальностями, і це досить велика допомога в роботі наших закладів. У мене є дуже багато прикладів, коли громади, первинки для того, щоб залучити спеціалістів для роботи в своїх закладах, відремонтовують житло, надають людям житло. Тому що всі розуміють, що соціально-побутові умови для нормальної роботи працівників охорони здоров'я – це є досить і досить важливий фактор.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.